Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ви, любі діти, звірята і квіти, сонцю посміхайтеся, мило щодня. Сьогодні ми з вами потрапимо в одну цікаву історію. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Одного разу художник вирішив намалювати ліс. Діти, а що таке ліс? Які дерева ви знаєте? Вам є ось підказка. Намалював художник один стовбур, другий, а яке листя на деревах намалювати він не знав. Давайте допоможемо йому і пограємо в гру, з якого дерева листочок. Дуже гарні вийшли дерева. Тож давайте зараз їх назвемо. Повторюйте за мною: береза, дуб, ялинка, верба, сосна, горобина. А в куточку він намалював маленького чоловічка з бородою. Як ви думаєте, кого? Лісовичок. Чому ви вирішили, що саме лісовичок? Від якого слова утворилася назва цього чоловіка? Від слова ліс. Дітки, а хіба це ліс? Кого тут ще не вистачає? Хто живе в лісі? Ліс же ж не може бути лише із дерев. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви правила поведінки? Перерахуйте на пальчиках і скажіть, що не потрібно робити в лісі, як потрібно дотримуватись правил поведінки. Так, у лісі не можна смітити, галасувати, топтати гриби, рвати квіти, руйнувати пташині гнізда. Ось і намалював наш художник прекрасний ліс. А наша історія з вами добігає кінцю. Що вам сподобалося? Що найбільше запам'яталося? Давайте попрощаємося з нашим новим гістем, з лісовичком. До побачення!